Привіт, це я, а це моя збірка під назвою Industrial R P G. У минулих серіях ми з вами створили термоядерний реактор, який робить просто тонну енергії. Але це ще не кінець, бо наші основні цілі перше – це створити пробуджену халітову броню та врешті-решт створити антиматерію. І слухайте, відбувся просто справжній парадокс. Ви можете запитати, звідки у мене взагалі халітовий меч та звідки взагалі багато чого не треба вам бачити. Так ось, у нас відбулася величезна проблема. Я втратив свій відеозапис, де я взагалі монтував і вбивав босів Мортуму. Тобто тепер на даний момент це взагалі вже вважайте двадцять дев'ята серія по щоту. Але ми повертаємось у минуле в двадцять сьому серію. Перед вами для вас спеціально я вб'ю босів Мортума, яких я обіцяв убити. Що ж, фактично, вважайте, ви зараз наразі перебуваєте в майбутньому в двадцять дев'ятій серії, фактично. Тобто зараз те, що тут є, як ви бачите, такого не буде прямо в слідучій серії. Так, фактично, вважайте, це саме найдивніше, що ви могли коли-небудь просто побачити. І що ж, тоді давайте перемістимося і вб'ємо наших босів, а далі ви переміщаєтеся на дійсно вже справжній фрагмент двадцять сьомої серії. Це саме божевільніше, що ви могли тільки почути, але давайте б'ємо босів. І сьогодні що я планую зробити? Сьогодні ми вб'ємо босів Мортуму усіх. Я вже давно тут збудував портал. Ну і що ж, тоді вітайте, це портал був у Мортум, і тепер ви можете побачити приблизно ось босів фактично. Перший нас бос, який нас зустрічає, це Карот. Я захотів Карота зробити, бо просто захотів. Цей бос, ну, свого роду він так, просто штовхається, знаєте, він нічим не виділяється, його можна вбити легко. А, забув нагадати, в нього цікава тактика, він може призивати цих Angry Bunny. Ну, пам'ятаєте, ще шістнадцяту серію ЗДМу були такі у нас. І опа, після його смерті вони заспавнилися. Так, випав нам халітовий фазер і проча шняга. Давайте до слідуючого боса. Слідуючий бос, до речі, з якого я отримав якраз такий халітовий клинок, це у нас Вамашерон. Давайте його вб'ємо. В нього тактика, він тупо як буйвол на нас біжить, дивіться. Він біжить на нас як буйвол і може протаранити. Я не можу вам показати це приблизно, він занадто швидкий. А ну-ка, давай, йди. Біжи. О-о-о-о-о! <gasps> Тихо! Він дуже сильний, він мене зараз мека броні, навіть коли зняв нагрудник, він мене ледве не вбив. Як добре, що наразі у мене мека нагрудник є, ну зараз давайте з ним розберемося. Ну і все, і цей теж віддав коньки свої. А тепер на слідуючий бос цікавий, це у нас Рейвор, але він спавниться зі своїм братом Денсосом. Один стріляє луком, а другий б'є в рукопашку. Теж нічого цікавого фактично, давайте їх замочимо. Все замочили, і в нього ось такі приблизно лут ви можете побачити. Так, і що ж наразі, який наразі у нас слідуючий бос буде? Слідуючий бос у нас Soul Find. Самий слабкий, скоріше всього, бос Мортуму, в нього немає як такої тактики.
О, господи, скільки мені цих штук випало, халітових штук. Я не знаю, що це взагалі. Це сурікени халітові, двісті штук аж випало з нього. Ну що ж, добре, далі у нас ідея Денсос. Ладно. Це, скоріш всього, одне й те саме був, що Рейвор Кристал, що Денсоса. Ідентичний вже нарешті останній наш бос Мортому, це у нас... Так, сутінковий демон. Так, ну тебе ми теж замочимо. У нього тактика є якась. Я не бачу, у нього наче тактика є, він наче може стріляти якимись штуками. О-о-о! Я нічого не бачу. А, ой, мене ще й тошнить. Ох, нічого собі достатньо. Блін, через екран аж можна дамажити. Ну що ж, тоді давайте спробуємо його. Ну і все, в ітозі з тим теж було покінчено. І в ітозі ось бачите, як такий у мене лут ось є. Да, нарешті тепер я з ним покінчив, і тепер можемо повертатися додому, фактично. І що ще у нас є цікаво? Так як ви зрозуміли, що відбувся справжній дисбаланс, там теж не треба дивитися, дуже багато спойлерів, дуже багато. То ви зрозуміли тільки одне, що це повна ахінея. Це неймовірний дисбаланс вийшов, все просто. Я не маю слів фактично. Але як так, у нас ще рванув реактор декілька днів тому, ну реального часу, але там вже все владнав, хоча радіація там ще є, від того, що там труби поламав чи щось таке. Радіація була, і потім все ж таки, я вам про це не казав, можливо. І зараз ви переміщаєтеся у минулий фрагмент, це де вже я будував бойлер. Я хотів його збудувати, ну так ось будуємо. Дивіться приблизно відео до кінця. Так, ну і слухайте, я походу створив це, але тут у нас стільки йде цього, прям настільки багато, що ви не уявляєте. Тобто це сказано з великим сарказмом. І наче б ця штука крутилася як не в собі. Так, ви зрозуміли, цей бойлер був абсолютно безкорисний. Я думав, що він буде корисний, я це просто... Ще й мало того, що робить так неефективно, так ще він їсть п'ятсот еф е на тік, я йому поставив нагрівач, і ще він все одно не робить нічого. Тобто цей бойлер був саме безкорисний, що ми коли-небудь робили. А по глобальності це фактично на рівні як ядерний реактор по величині. Тобто величезний, ще й ось так фактично собі дозволяє. Да, іноді таке відчуття здається, що термоядерний реактор і то буде краще. Ну що ж, добре в ітозі, якщо чесно, двадцять сьома серія закінчилася, але хочу дещо ще про термоядерний реактор, мені дещо хочеться цікаво. Ви знали, що в термоядерному реакторі можна охолоджувати водою або повітрям? І ось тут ви бачите, можна на паузу поставити різні характеристики – вода і повітря. І що я хочу саме зробити? Звісно, я можу отримати менше вже пасивної генерації, але той факт, що я можу отримати ще пар, виробництво пара триста тисяч мілібакетів на тік, коли вистрільний реактор, і тим самим турбіна повністю просто заб'ється, і це буде, вважайте, ідеальна інвестиція, тому що, тобто, дивіться, у нас, по-перше, Якщо я сюди накоплю пару, фактично один мільярд енергії, допустимо, вистрільну, і цим самим це буде робити мало того, що багато пари, так енергії, так і ще це й буде робити, причому що? При тому, що це все ще буде робити... А, ну енергія, пар і все фактично. Це мало того, що зробить, так це ще й фактично дасть ще знову пару на доп... Що це ще знову дасть, пара переробиться в енергію, і це потім пара перейде сюди ж знову, тільки воно її вже буде набагато більше. І потім ця інвестиція отак знову, знову, знову і знову буде робити. Тобто ви зрозуміли саму суть, ось про що я мав на увазі. Тут наче можна якось провести воду фактично, але мені треба зробити ще один порт термоядерного реактора, бо мені тут трішки не вистачає вже. Добре, фактично, тоді давайте я за кадром тут зроблю це все фактично оформлю, і на слідуючій серії ми все ж таки з вами протестуємо, як це все маши-, шайтан-машина буде працювати. Сьогодні вбили босів Мортум, і сьогодні ми вже... Сьогодні ми зробили той бойлер безкорисний. Я не знаю навіщо, я думаю, що він буде просто ефективно працювати, але ні. І я планую закінчити збірку вже на тридцятій серії, тобто готуйтеся. Єдине, що саме складний процес, так це провести... Провести приблизно, ну, екскаватор чи щось таке фактично, тому що я вже то трубами там провів трішечки, але все одно, якщо чесно, цей процес там такий не дуже то йде. Тому в ітозі все йде, але достатньо повільно. Як тут сірку, ну сірка тут вже встигла про-, ні, встигла пропоставлятися трішки, наче. Я тут вже, так казати, фільтр вже трішки зробив тут. І сірка буде. Ну що ж, тоді з вами був Kvant, усім пока. Побачимося з вами у наступній серії.